Нівечить безжалісно час волоцюга, розділює болем країни, міста. Чоренна, як ніч, простягається смуга, здаються німими у Бога вуста. Так близько війна, а далеко світання, де подихом літа наповнений світ, де лагідний сміх, а не мертве мовчання, що тисне на душу, неначе граніт. Заплющивши очі, вертаюсь додому, в стареньку хатинку стежинами мрій. Побачу чи рідних людей, невідомо, минуло багато років та подій. Нікого. Пелюстки квіток під ногами, неначе ховають будення брудне. На вулицях стали брати ворогами, нещадно вбиває реальність мене. Змітаються часом заплутані кроки, до істини в світі шляхи через кров. Шукаю і досі я втрачений спокій, та чую відгомін людських молитов.